Приповісті Соломона, розділ дванадцятий. Хто любить повчання, той любить знання, а хто ненавидить картання, той нерозумний. Краще й той, хто знайшов милість у Господа, а про беззаконного чоловіка й не згадуватимуть. Не встоїть чоловік на беззаконні, а коріння праведних непохитне. Самовіддана жінка – вінець для свого чоловіка, а та, яка чинить зло, губить свого чоловіка, наче хробак у дереві. Роздуми праведних – правда, а безбожними керує обман. Слова безбожних лукаві, а уста праведних врятують їх. Якщо повалити безбожних, вони зникають, а доми праведних залишаються. Люди вихваляють уста розумних, а над недоумкуватим кепкують. Краще й простий чоловік, який працює на себе, ніж той, хто оточив себе славою, але потребує хліба. Праведний виявляє співчуття і до життя своєї худоби, а серце безбожного немилосердне. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто ганяється за марним, розуму не має. Бажання безбожника злі, а коріння праведних міцні. Через гріх своїх уст грішник потрапляє в пастки, а праведний їх уникає. Від плодів своїх уст душа людини наповниться добром, їй дадуть нагороду її вуст. Дороги нерозумних прямі в їхніх очах, а мудрий прислухається до порад. Нерозумний відразу виявляє свій гнів, а кмітливий приховує своє безчестя. Праведний сповідує відкриту віру, а неправдивий свідок підступний. Є такі, що наче мечем рубають, коли вони говорять, а мова мудрих лікує. Уста праведні дають чесне свідчення, а свідок поспішний має язик неправедний. Підступність у серці того, хто замишляє зло, а ті, хто прагне миру, радітимуть. Жодна неправедність не принесе задоволення праведникові, а безбожні сповняться злом. Брехливий язик – огида для Господа, а хто виявляє вірність, той йому до вподоби. Розумний чоловік – осідок знання, а нерозумний зустрінеться з прокляттями. Рука вибраних буде легко панувати, а підступні стануть здобиччю. Грізні слова викликають тривогу в серці праведного чоловіка, а добра звістка його звеселяє. Праведний суддя стане сам собі приятелем, а задуми безбожних недоброзичливі, і зло переслідуватиме грішників, і дорога безбожних зводить їх на манівці. Обманщик не впіймає і дичини, а чистий чоловік – шляхетний здобуток. На дорогах правди життя, а дороги злопам'ятних до смерті.
Об'явлення, розділ вісімнадцятий. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: Упав, упав великий Вавилон, розпусниця! Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем усяких нечистих і потворних звірів, тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини. Відплатіть їй так, як вона вам платила, вдвічі відплатіть за її вчинки. Чашею, якою вона черпала, зачерпніть їй подвійно. Скільки славилася вона і розкошувала, стільки дайте їй мук і плачу, бо вона каже у своєму серці: сиджу, мов цариця, і я не вдова, і не побачу лиха. За це одного дня найдуть на неї кари і смерть, і плач, і голод, і вогнем буде спалена, адже сильний Господь Бог, який судить її. І заридають, і заплачуть над нею царі землі, які чинили з нею розпусту та розкошували, коли побачать дим від її пожежі. Вони стоятимуть вдалині, налякані її муками, і говоритимуть: Горе, горе, о місто велике, о Вавилоне, могутнє місто! За одну годину прийшов на тебе суд. І купці землі заридають та заплачуть над ним, бо їхніх товарів більше ніхто не купує, речей із золота, срібла, коштовного каміння, перлів, вісону, пурпуру, шовку, кармазину, усякого дерева запашного, усякого посуду зі слонової кості, усякого посуду з коштовного дерева, міді, заліза, мармуру, кориці, пахощів, тиміаму, мира, ладану, вина, олії, борошна, пшениці, худоби, овець, коней, колісниць, рабів і людських душ. І плоди пожадливості твоєї душі відійшли від тебе, і все сите й блискуче відійшло від тебе, і більше їх не знайдеш. Купці всього цього, які завдяки йому збагатилися, стануть здалека і будуть жахатися від його мук, будуть ридати і плакати, промовляючи: Горе, горе, о велике місто, зодягнене у вісон, і багряницю, і кармазин, і прикрашене золотом, і коштовним камінням, і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство. І кожний керманич, і кожний, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі, здалека зупинилися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, і казали: яке місто подібне до цього великого міста? І посипали порохом свої голови, і кричали, і плакали, і ридали, промовляючи: Горе, горе велике місто, в якому збагатилися його коштовностями всі, хто мав кораблі в морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радійте ж із цього небеса, і святі, й апостоли, і пророки, адже Бог здійснив ваш суд над ним. А один сильний ангел узяв великий, наче жорно камінь, і кинув у море, кажучи: Так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон, і не буде його більше. І звуку гуслярів, і співаків, і сопілкарів, і сурмачів більше не можна буде почути в тобі. І жодний умілець будь-якого мистецтва більше не знайдеться в тобі. І шум жорен більше не почується в тобі, і світло світильника більше не світитиме в тобі, і голос нареченого та нареченої більше не звучатиме в тобі, тому що твої купці були вельможами землі, бо твоїми чарами були введені в оману всі народи, і в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі.
Книга пророка Малахії, розділ третій. Ось я посилаю мого ангела, і він роздивиться дорогу перед моїм обличчям. І зненацька до храму прийде Господь, якого ви шукаєте, і ангел завіту, якого ви бажаєте. Ось він приходить, говорить Господь Вседержитель. І хто з нетерпінням очікує день його приходу, чи хто встоїть у його появі? Тому що він увійде, як вогонь горнила, і як мило тих, що перуть, і сяде, розтоплюючи і очищаючи, як срібло і як золото. І він очистить синів Левія і виллє їх, як золото і як срібло, і будуть приносити Господу жертву в праведності. І милою буде Господу жертва Юди та Єрусалима, як і у вічні дні, й так, як у попередні літа. І я прийду до вас у суді, і буду швидким свідком над чародіями, над перелюбниками і над тими, що оманливо клянуться моїм іменем, і над тими, що затримують винагороду найманця, і чинять утиски вдові, побивають сиріт і відвертають суд чужинцеві, тим, що мене не бояться, говорить Господь Вседержитель.
Тому що я ваш Господь Бог, і я не змінюся, а ви, сини Якова, не стрималися від неправедностей ваших батьків, ви відхилили мої закони і не дотримувалися. Поверніться до мене, і я повернуся до вас, говорить Господь Вседержитель. А ви сказали, у чому повернемося? Хіба людина наступить Богові на п'яту? Через те, що ви наступаєте мені на п'яту і кажете, у чому ми тобі наступили на п'яту? Тому що з вами десятини і первоплоди. І дивлячись у бік, ви дивитеся в бік, і ви мені наступаєте на п'яту. Народ скінчився, і ви внесли всі приноси до скарбниць, і в моєму домі буде здобич. Перевірте себе в цьому, говорить Господь Вседержитель, чи я не відкрию вам отвори неба і не виллю на вас мого благословення вдосталь, і заповім вам на їжу, і не знищу вам плід землі, і не знеможе ваш виноградник у полі, говорить Господь Вседержитель. І блаженними назвуть вас усі народи, тому що ви будете бажаною землею, говорить Господь Вседержитель. Тяжкими ви мені зробили ваші слова, говорить Господь, і ви сказали, у чому ми говорили проти тебе? Ви сказали, безумний той, хто служить Богові, і чого більше маємо, оскільки ми зберігали його закони, і тому що ми пішли, як ті, що моляться перед обличчям Господа Вседержителя. І тепер ми блаженними називаємо чужинців, і вони поселяються, чинячи беззаконне, стали проти Бога і врятувалися. Так сказали ті, що боялися Господа, кожний до свого ближнього. І Господь сприйняв, вислухав і записав у книгу літопису перед ним тих, що боялися Господа і що вшановують Його ім'я. І вони будуть мої, говорить Господь Вседержитель, у день, в який я вчиню на здобуття, і я їх виберу, як і чоловік вибирає свого сина, що йому служить. І ви повернетеся і побачите різницю між праведним і між беззаконним, і між тим, що служить Богові, і тим, що не служить. Тому що ось приходить день, що палає, як піч, і їх спалить, і всі чужинці, і всі, що чинять беззаконня, будуть тростиною, і день, що приходить, спалить їх, говорить Господь Вседержитель, і не залишиться з них ні кореня, ні галузки. А вам, що боїтеся мого імені, зійде сонце праведності, і під його крилами оздоровлення, і ви вийдете і будете стрибати, немов телята, звільнені від кайданів. І ви потопчете беззаконних, тому що вони будуть попелом під вашими ногами в день, який я вчиню, говорить Господь Вседержитель. І ось я вам посилаю Іллю Тесвітянина перш, ніж прийде великий і славний Господній день, який поверне серце батька до сина і серце людини до свого ближнього, щоб я не прийшов і повністю не знищив землю. Згадайте закон Мойсея, мого раба, як я йому заповів на Хориві для всього Ізраїля приписи і заповіді.